Поки ми будемо говорити з Людмилою Денісовою, правозахисницею, очільницею Українського центру захисту прав людини. Пані Людмило, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Пані Людмило, хотіла запитати вас про ось цей вихід наших військових з Курської області. І якщо зайти, наприклад, на сторінку 80-ї десантно-штурмової бригади у Фейсбуці, в соцмережах,
Це не офіційна сторінка, це сторінка загальнодоступна група, яка називається «Десантно-штурмова бригада. Близькі та рідні».
і, власне, там величезний список дописів від близьких та рідних тих, хто був в Курській області, які скаржаться, кричать про допомогу, що вони не мають зв'язку зі своїми рідними після подій в Курській області. Чи до вас надходять такі скарги до Українського центру захисту прав людини? Чи звертаються люди і питають, що їм робити в цій ситуації?
Ну, звичайно, звертаються люди, тому що це біль не тільки їх, це і наша, і нам треба їх підтримувати. Вони знають про те, що ми можемо їм порадити, куди звернутися, щоб дізнатися, якусь максимальну інформацію надати, номери телефонів всіх органів, які повинні опікуватися цим. Але головне, що нам звертаються про те, що як отримати гроші, якщо людина буде доволі довго ще безвісти зниклою, як підтримати родину цього хлопця військового або захисника, або захисниці. Тому більш за все нам телефонують з приводу прав і як їх реалізувати.
Ну, от, власне, яка зараз ситуація з забезпеченням житлом ветеранів війни та членів їхніх сімей?
Ви знаєте, зараз в цьому році запланована реалізація державної програми щодо відшкодування затрат на придбання житла деяким категоріям громадян, які захищали саме Україну або членам їхніх сімей. Це майже дві категорії, які мають на це право, на ці кошти, на цю компенсацію за придбане житло. Це особи з інвалідністю першої і другої групи, якщо вони її отримали внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання, безпосередньо отриманих під час бойових дій. Або члени сімей захисниць та захисників, які загинули, померли, безвісти зникли і які стоять на квартирному обліку. От саме 7 березня вже Кабінет міністрів затвердив порядок використання цих коштів, передбачених в державному бюджеті, а їх майже 4 мільярда. Ці кошти будуть направлятися субвенції на місцеві бюджети. Розпорядник – це Мінветеранів. І зараз Мінветеранів надає таку інформацію, що майже 1600 людей зможуть отримати таку компенсацію за придбане житло. Компенсація безпосередньо буде надаватиметься тій людині, яка є особою з інвалідністю першої, другої групи, яка отримана під час бойових дій, які стоять, мають право на першочергове або позачергове отримання житла та стоять на квартирному обліку. Що стосується членів сімей, то тут є нюанс такий, що затверджено 8 категорій, які мають на це право, і черговість надання по цим категоріям. Ну, перша категорія, наприклад, це дружина або чоловік з малолітніми, неповнолітніми дітьми, або дружина, або чоловік, які не одружилися вдруге. Мають право і батьки, але це за чергою, яка визначена Кабінетом міністрів України. Але я тут хочу звернути увагу всіх, хто зараз нас дивиться і хто потім, може, прочитає десь, що якщо члени сім'ї загиблого, померлого, безвісти зниклого захисника чи захисниці отримали одноразову грошову допомогу згідно з постановою 168, це про те, що 15 мільйонів є така одноразова грошова допомога, або мали на це право та відмовилися від отримання цієї допомоги, вони не мають права на компенсацію грошову на придбання житла. Звертатися до цієї компенсації на оформлення потрібно з заявою до структурного підрозділу з питань ветеранської політики, там, де ви проживаєте, або до місцевої влади, де стоїте на квартирному обліку.
Власне, я нагадаю, що ви можете зараз долучитися також і подзвонити на гарячу лінію і уточнити свої особисті питання, отримати безкоштовну юридичну допомогу. Бачите, власне, телефон гарячої лінії Українського центру захисту прав людини, який представляє Людмила Денісова. Пані Людмила, якщо ветерани втратили своє житло і зараз винаймають помешкання, чи тут в них є шанси якось отримати якусь допомогу і компенсацію у вартості оренди?
Ну, ви знаєте, дійсно, ветерани війни, які повернулися з полону, от вчора був, да, великий обмін, втратили житло, бо змушені тимчасово проживати в інших регіонах, можуть отримати компенсацію за оренду житла. Уряд таке рішення прийняв, затвердив порядок, хто саме має право на таку компенсацію. Це ті захисники і захисниці, які захищали безпосередньо суверенітет України та втратили і мають пошкоджене своє житло внаслідок бойових дій, мають житло на тимчасово окупованих територіях, звісно, вони там не можуть проживати, або в зоні бойових дій, проходять реабілітацію далеко від свого постійного місця проживання, звільнені з військової служби, ще не набули статусу учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни та звільнені з полону. Вони мають на це право. Яка сума, який розмір? Розмір від міста, де людина бере в оренду житло. Ну, наприклад, Київ, Львів, Одеса, Дніпро – це два прожиткових мінімуми. Тобто зараз це трошки більше, ніж 6 тисяч. А якщо це обласний центр, це 1,5 прожиткових мінімуму, це 4,5 майже тисячі. А інше вже це один прожитковий мінімум, це 3028 гривень. Якщо особа орендує житло менше, ніж календарний місяць, то пропорційна компенсація розраховується і надається. Заяву потрібно знову ж надати в цей структурний підрозділ з ветеранської політики за місцем проживання або центр надання адміністративних послуг незалежно від місця проживання. Надати відповідні документи, це які особу засвідчують, що це є учасник бойових дій або особа з інвалідністю внаслідок війни. Потім витяг з реєстру, що майно пошкоджено або перебуває на тих територіях, де не можна користуватися. Тому, наприклад, довідку про відсутність судимості і договір найму. От договір найму обов'язково потрібно підписувати в письмовій формі і вже розглядає структурний підрозділ і протягом 10 днів надає рішення, і людина зможе отримати такі кошти на оренду житла.
У нас залишається ще кілька хвилин. Чи надає держава пільги або державну підтримку дітям ветеранів при вступі до вищих навчальних закладів?
А чи самим ветераном, бо в Росії, наприклад, дуже багато зараз колишніх учасників так званих СВО вступають в університети.
Власне.
Ви знаєте, я хочу зараз повідомити про новину, що стосується саме дітей, які будуть зараз, ветеранів, які будуть зараз поступати і можуть поступити на контрактну основу. І отут цікаво, що прийнято рішення, і зараз реалізується такий проєкт Мінветеранів, Мінцифри і Міністерство освіти та науки, і що на цей навчальний рік, якщо дитина яка має на це право, а це діти, які мають статус члена сім'ї загиблого, померлого захисника чи захисниці, діти осіб з інвалідністю внаслідок війни, діти учасників бойових дій, діти осіб, які мають статус зниклого безвісті або їх батько або мати перебувають в полоні, і діти осіб, визнаних постраждалими учасниками Революції Гідності, то їм буде зроблена оплата за контрактом. І що цікаво, звертаю увагу, що студенти, які зараз навчаються в цих категорій на контрактній основі, їм потрібно подати повідомлення керівництву свого вищого учбового закладу будь-якого, що вони мають право згідно з цим порядком, і їм тоді повідомить цей заклад освіти Міністерство ветеранів, і буде перераховані кошти на учбовий заклад, і ці кошти, які вже заплатила дитина за контракт, будуть повернуті. Тому це потрібно знати і з цим скористатися. Повідомлення прийде через застосунок «Дія».
Пані Людмило, дякуємо вам за роз'яснення. Ще раз нагадуємо нашим глядачам, що якщо у вас виникають якісь запитання, ви можете звернутися за номером телефону, який зараз зазначений на нашому титрі. Це гаряча лінія Українського центру захисту прав людини. А ми сьогодні говорили з очільницею цього центру, правозахисницею Людмилою Денісовою. Дорогі